Що стосується зовнішньої політики. Зовнішня політика – це те, як ми будуємо свої стосунки, перш за все, з ближчими сусідами, а потім вже з тими, хто далі. І тут також повинна бути така стратегія, яка б захищала наші інтереси всіх, всієї великої родини української, всіх, хто живе в нашій країні. Питання європейської інтеграції – це питання не сьогоднішнього дня. Це питання, яким ми займались багато років. Умовно кажучи, близько п'ятнадцяти років. Різні це були роки, різні. В деякі роки нам вдавалося багато чого зробити, зробити, в деякі роки набагато менше. Ну, ті, ті, хто більше всього кричав за європейську інтеграцію, вони, на жаль, менше всього зробили. Да. Але ми останніми часами, останніми роками, нам вдалося досягти тих критеріїв, тих критеріїв в стосунках з Європейським Союзом, які відповідають сьогодні вже критеріям асоційованого членства. Безумовно, це рішення будуть приймати всі двадцять вісім країн. Але експерти, які, з якими ми постійно працювали і мали справу, вони фактично дали позитивну оцінку, і ми маємо можливість в цьому році підписати цю угоду. Але це не означає, це не означає, що, підписавши цю угоду, ми будемо протиставляти Інтереси <clears throat> Європейського Союзу з інтересами Євразійського Союзу або країн Митного Союзу. Нам ні в якому разі цього не потрібно робити. Це не в наших інтересах. Тому що товарообіг, який ми маємо з країнами Митного Союзу, він на рівні шістдесяти трьох мільярдів доларів. З країнами Європейського Союзу близько п'ятдесяти. Тобто, вибудовуючи наші стосунки з Митним Союзом, ми завжди повинні пам'ятати, що за цими стосунками стоять інтереси нашої галузі, наших підприємств, наших людей, інтереси нашої економіки. І це розуміння з двох сторін повинно нас спонукати до того, що ми повинні шукати модель співпраці. Ми останніми роками займалися цим напрямком. Багато чого нам вдалося досягти. І дуже важливо, щоб було розуміння того, що ж ми повинні далі робити. А далі робити нам цілком зрозуміло, що треба робити. Країни Митного Союзу за часи співпраці, за часи інтеграції між собою прийняли більше двохсот різних положень, які сьогодні регламентують стосунки Митного Союзу. Україна в цьому участі не приймала. Тому ще в дві тисячі одинадцятому році я запропонував нашим партнерам піти шляхом підписання угоди між Україною і країнами Митного Союзу три плюс один. І Україна розпочне процес приєднання України до положень Митного Союзу.
Ці положення треба пропустити через всі внутрішньодержавні процедури, які закінчуються ратифікацією в парламенті. А враховуючи те, що ми при розгляді кожного положення ми можемо до нього чи приєднатись в такому вигляді, як воно є, чи ми можемо внести свої пропозиції. Нам потрібна зворотня, зворотній зв'язок і відповідь від наших партнерів, згодні вони з нашою пропозицією чи ні. Тобто для цього потрібен час, який дасть можливість побачити через певний час, до яких положень ми приєднаємося сто відсотків, до яких ми не приєднаємось, до яких ми приєднаємось частково і так далі. Але цей процес, він повинен відповідати нашим національним інтересам і він не повинен порушувати наші міжнародні зобов'язання. Все цілком зрозуміло. Є свої особливості в цій роботі, і ми їх повинні враховувати. Але ми повинні це робити прозоро, ми повинні це робити таким чином, щоб ми не дискредитували цей процес, щоб довіра з боку інших партнерів наших в світі не викликала супротив і не створювала нам проблеми. Тобто це питання дуже професійні і дуже такі делікатні. Ми підписали меморандум в цьому році в Мінську, що ми починаємо цей процес. Ми підписали цей меморандум після рішення Вищої ради Митного Союзу, в якому я приймав участь в Астані. Це рішення було прийнято. Тому сьогодні ми маємо формат наших стосунків з Митним Союзом, і е, ми в цьому форматі на таких умовах будуємо і будемо розбудовувати в подальшому наші стосунки. Я про це багато разів вже казав публічно і ще раз хотів, дивлячись вам в очі, про це сказати. Тому що ви тут на кордоні.
З Європейським Союзом, і Борис Петрович, як да, представник президента в цьому регіоні, як голова адміністрації, як дипломат, дуже добре розуміє, що це таке.